Останнім часом, Альона, не виходили твої пісні з Jerry Heil. Це творча пауза, чи ваші шляхи справді розійшлися?
Я думаю, що воно десь логічно, ну не можна ж, це, знаєте, воно вже виглядає як популізм, коли ти якось паразитуєш, напевно, на тому, що от є якийсь образ дуету, коли це не дует, та насправді, і ви ж бачите, що кожна з нас поринула в якісь свої амбіції.
Угу. Так, тримайтесь разом весь час. Так. Ну, ви і до цього були різні артистки.
Абсолютно, так, війна нас, та, так, в нас повномасштабне, в нас і не було цих пару пісень, у нас повномасштабне вторгнення з'єднало, і ми йшли дуже довго, ми зробили якусь свою велику місію дуетну, отаку разом, і все, і кожна пішла жити своїм життям.
Те, що у вас були там пару пісень, це нічого не означає, так. Так.
У Джері, ви бачите, в неї є знову ж таки свої амбіції, там, чи повторне Євробачення, чи десь йти працювати на ту аудиторію, там, на євроаудиторію.
Угу.
В мене це вже все було, я вже це пройшла, і навпаки, для мене Євробачення дало змогу з українцями більше об'єднатися, бо я більше гастролювала в Європі, ніж в Україні всю свою кар'єру.
Угу. Так.
І я рада бути тут і бути тут корисною, і бачите, що я навпаки, я землюся десь тут, я там втрачаю якихось підписників і так далі, я за цим не слідкую і не переживаю, типу, не трушуся, бо я тут знаходжу більше однодумців, більше коренюся серед цих людей.
Угу.
І для мене це важливо. Типу, я діаспорі своє віддала, вигоріла в цьому, і тепер тут коренюся, і там те саме Євробачення, це ж дитяче, це не про якийсь там супердохід і озолочення чимось, ні.
Угу. Ну, звичайно. Це більше допомога країні.
Більше вклад, та, це моя можливість десь щось зробити, тому що там всю свою зарплату, грубо кажучи, віддала музикантам на створення цих пісень, грубо кажучи.
Так. Угу.
От. Тому, відповідно, мені цікаво бути тут, цікаво десь коренитися, цікаво робити якісь проекти, заходити на YouTube з чимось новим, рубрики в контенті і так далі.
Угу. Супер.
І все одно в будь-якому випадку ви можете перейти, не знаю, на мою сторінку і побачити, наскільки багато в мене всього про те, що робиться актуально в Україні, про війну і так далі.
Так.
Тому десь там і сторінка не росте, бо <laughs> таке дуже баниться.
Лінки всі будуть, тому можете заходити.
Все баниться, все ріжеться, але мені цікавіше, ну, це в моїй душі ближче, от і все.
Чудова відповідь.
Так.
Чудова відповідь.